Ось такий в мене є парогенератор. Він у нас на 150 кВт, здається. Автоматичний вимикач тут, звісно, трошки завеликий. Якесь охолодження навіть є. Так, значить, приєднувати будемо. Приєднувати будемо 120 ВВГ. ВВГ 1 на 120, 4 жиле. Гофра 63. Борю отвір. Зразу сюди прям гофри зайду. Без гермовводу, напевно, гофри сюди прямо зайду і вже опресовкою посажу кабелі. Зробив я приєднання цього парогенератора, значить, або це так, як і в щитовій, так і тут посадив, хоча тут нема різниці, тут нагрівальні елементи, але щоб знати, де ж деякі фази, то АБЦ, значить, невеличкий запас, 120 накінечники, пресовка, а пен-провідник, так як тут гофра у мене всі кабелі в гофрі і контрольний кабель так само в гофрі разом всім, то я його через корпус вивів сюди. Тут у нас 0 робочий, тільки у нас фактично катушки контакторів. Ну, релюшки там ще якісь є, тобто 0 не силовий. То ми, в принципі, заземляємо сам корпус, станину. Ну, але взагалі-то завод-виробник парогенератор забезпечити нормально клему заземлення і розгалуження по всіх корпусах. Так як цього немає, то ми приваримо болт туди 12 і його посадимо на корпус. Ну і 0 робочий вже мусить бути з корпуса. Ось така схемка.